Друга окупація відбувалася впродовж тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. З початком окупації совєтами у тисяча дев'ятсот сорок третьому році до армії було мобілізовано три мільйони українців. Усім відома трагедія чорносвитників. Усе населення, яке проживало на ні-, в німецькій окупації, називалося зрадниками, яке повинно було спокутувати свою провину кров'ю. Чому тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік – рік другої окупації? Тому що вже дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року починається депортація кримсько-татарського народу. Тому що починаючи з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки впродовж репатріації, операцій «Вісла» в квітні сорок сьомого року, операції «Захід» у жовтні сорок сьомого року, відбулося примусове виселення цивільного населення із західних областей України до віддалених районів Сибіру та Казахстану. Було депортовано більше одного мільйона громадян, які перед тим пережили страхіття нацистської окупації. Було ліквідовано Українську греко-католицьку церкву на Львівському псевдособорі тисяча дев'ятсот сорок шостого року. А в тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках українців чекав черговий голодомор, який забрав життя майже одного мільйона осіб. Отже, тисяча дев'ятсот сорок четвертий — тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік була зміна одного окупанта іншим.